Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас. У нас сьогодні просто неймовірна погода, вперше за декілька днів сонячно. І обіцяють прогноз на цілий тиждень сонечко і потепління. От, хотіла давніше вам показати, яку клумбу вирішила зробити. Раніше тут росли різні квіти, але ми засипали це все ось такими камінчиками і висадили багаторічники. З часом, коли воно розростеться, це все буде виглядати набагато, набагато прикольніше. О, мій котик хоче привітатися. От, план на сьогодні просто шикарний. Маю останній урок із макіяжу і нарешті дістану свій сертифікат. І також хочу показати вам, як на моє волосся впливають процедури, які прописав трихолог. А поки що ще трішки понасолоджуємося гарним днем. Ну, нереально крута погода. Сонечко. Супер. Аж хочеться бути на вулиці. Хочеться прогулюватися. От. Можливо, сьогодні піду трішки в парк погуляю, поки така погода, ще понасолоджуюся. Хоча в садку не зірвані яблука, але хочеться реально покайфувати від, від сонця і тепла. Думаю, так ви бачите мене вперше, без накладних тресів. Ось так насправді виглядає моє волосся. Ну, ви в курсі, я лікуюся від андрогенної алопеції, хоча, в принципі, мій трихолог говорить, що вилікуватися повністю від цього процесу неможливо, оскільки це незворотнє, але призупинити його можна. І, власне, за допомогою, зараз я вам покажу, за допомогою ось цього міноксидилу п'ятипроцентного, я намагаюся це все якось налагодити і стабілізувати. Стосовно міноксидилу, якщо вам, у вас така ж проблема, як в мене, випадіння волосся, і ви підсідаєте на оцю штуку, то майте на увазі, що нею потрібно буде користуватися на протязі всього життя. Звичайно, це неприємна новина, і, можливо, з часом доведеться підвищувати процент, бо тут в мене п'ять процентів, там є і сім, і десять, і п'ятнадцять. От, але е, з плюсів результат це дійсно дає, тобто в мене, е, в мене волосся стало трішки-трішки густіше, я відчуваю ріст нових волосків. Ну, в принципі, це так непомітно, бо на камері дуже важко це все сфокусувати, бо зараз вибілила волосся, висвітлила, і воно так не виглядає, що його бракує. Але насправді, насправді міноксидил, в принципі, в цій штуці потрібен. Далі, крім міноксидилу, використовую тонік з кофеїном. Це також почитала на одному форумі, де, власне, обговорюють проблему алопеції, що оця штука з кофеїном, вона добре е, активізує ріст волосся. Але пам'ятайте, що крім цього потрібно е, Приймати блокатори, які би призупиняли випадіння. І ці блокатори клінічно не випробувані, тобто те, що пропонують в аптеках, це може спрацювати, може не спрацювати, може дати негативний результат. Ну, тобто, не знаємо, як воно буде, але наразі я ніяких блокаторів не приймаю. З того, що для волосся я п'ю, це цинктерал. Якщо дефіцит цинку в організмі, ну, зазвичай через дефіцит цинку, через дефіцит міді, може пришвидшуватися процес випадіння волосся, то от п'ю цинктерал. І також п'ю вітамінки Дуовіт. Ну, ці вітамінки я п'ю для того, щоб взагалі підтримувати імунітет, якось свій організм в нормі. І тут є багато активних речовин, які мають покращити також стан волосся. От, крім цього, роблю різні масочки. Про маски ми поговоримо окремо, але наразі от, от такий мій результат. Тобто раніше волосся було десь отак, бо я раніше стриглася на коротке каре, от максимально коротке. У мене навіть був один період, коли вушка були відкриті повністю, то от, от, от така була зачіска через те, що волосся просто випадало шаленою швидкістю, і для того, щоб мінімально додати об'єму, довелося зрізати довжину. Зараз воно вже потихеньку відростає, не так швидко, як би хотілося, але ну, от такий результат. От. І ще хотіла вам розповісти про своє величезне розчарування цього тижня. Я з таким захватом купувала цю палетку і думала, що вона дуже крута. Пам'ятаєте, я вам говорила про неї? Палетка від Glambee з кремовими тінями. Насправді вони не кремові, вони просто сатинові. От, і навіть враховуючи те, що тут є праймер для тих тіней, воно зовсім не стійке і буквально дві години тримається на цьому праймері. Ой, скочується, дає дуже тьмяний результат. Ну, коли робити свочі, на свочах, от, наприклад, оцей відтінок, на свочі він буде виглядати дуже круто. Бачите, на свочі він прям такий, ну, хочеться його нанести, правда? А насправді на повіках це виглядає зовсім по-іншому, тому я вам цю палетку не буду рекомендувати. Ну, якщо вже купили, ну, користуйтеся, але я навіть не уявляю, як я, як я з нею буду далі працювати і що далі з нею буду робити. І також е, мене можна привітати. <laughs> Я знайшла свій улюблений аромат на жовтень. Як виявилося, смаки змінюються. Не знаю, під впливом чого, але свій коханий опіум і аналоги опіуму, які в мене були, і ті парфуми, які мені рекомендували, щось таке між Фаревеєм і опіумом, я змінила на легенький пудровий Eve Prive. Це Avon. Не знаю, мені тут, мені тут подобається все, воно дуже м'яко лягає на шкіру, аромат ненав'язливий, аромат такий просто легка вуаль. До речі, якщо ви знаєте якісь ефективні методи і способи боротьби з випадінням волосся, те, що допомогло вам і про що би ви хотіли розповісти, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Можливо, є якісь препарати, які ви тестували, які вам сподобалися, які дали дієвий результат. Буду дуже вдячна за такий фідбек. Ви були на каналі Косметика Сови. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте вподобайки. Щиро була рада вас бачити. Всіх обіймаю, гарного дня і настрою. Ваша Сова!